Зареєструвати земельну ділянку стало дешевше. Тепер необхідні документи оформлюють у одному кабінеті і без черг.
Реєструємо земельну ділянку за лічені хвилини. Новації успішно запрацювали з 1 січня. Тепер практично немає ручної писанини, а обробку інформації повністю автоматизували. Скоротили і ланцюг чиновників, задіяних у процесі. Тепер усе виконують кадастрові реєстратори.
Відкриваємо електронний документ, який надала нам землевпорядна організація. Створюємо запит. Автоматично всі поля заповнені, інформація підгружається з електронного документа, прізвище, ім'я по батькові особи, яка звернулася, ідентифікаційний код, всі паспортні дані, адреса проживання. Раніше це все приходилось вбивати вручну.
Кадастровий план і каталог координат кліком потрапляють у систему. Після формують номер заяви. І на сайті Центру державного земельного кадастру можна перевірити її виконання. Приміром, якщо реєстрацію наділу від імені майбутнього власника здійснює землевпорядник.
Мы даем возможность по номеру этого заявления и по последним четырем цифрам ввести в систему их в интернете и увидеть состояние выполнения вашего заявления. То есть в какой стадии он находится. На рассмотрении, уже закончено, либо там формируется отказ. И вы в любой момент можете видеть, что делает регистратор с вашим заявлением.
Важливий етап – перевірка документів. Реєстратор обов'язково ознайомлюється з планом наділу та звіряє, чи правильно лягла ділянка на кадастровій карті. Коли все добре, реєстрацію погоджують. Усі етапи забирають лічені хвилини.
Легше саме головне тим, що реєстратор безпосередньо має доступ до національної кадастрової системи. Раніше реєстратори такого доступу не мали і були як посередники між адміністратором бази даних та громадянами.
Раніше, аби присвоїти ділянці кадастровий номер, документи передавали в обласний центр, у філію Державного земельного кадастру і чекали відповіді. Фактично, власники до органів земресурсів ходили двічі. Процедура могла тривати місяцями. Нині ж кадастровий номер і поземельну книгу система формує автоматично. Ще кілька секунд – готовий витяг і обмінний файл для реєстру речових прав. Ділянка зареєстрована. І за кілька днів її можна побачити на публічній карті.
Клієнтам подобається, все нове, вони насторожені, але якщо вони отримують швидко документи, то вони завжди раді цьому. Пояснюємо, що скоротяться терміни виконання документації за рахунок того, що скоріше працює нова система.
Якщо подані документи оформлені без помилок, процедура реєстрації триває не більше, ніж 5 хвилин. Хоча законодавство відводить на це 14 днів. Громадяни оцінили новації.
Взагалі було б зовсім зручно, якби всі Пакет документів віддали в одне місце і отримали вже свідоцтво на право власності на землю. Оце було б прекрасно.
Нині ж ділянку реєструють в Держземагентстві, а право власності на неї при Мін'юсті. Аби дозволити державним кадастровим реєстраторам відзначати власника в базі Укрдержреєстру, необхідні зміни до законодавства, кажуть фахівці. І додають, запроваджені новації в органах земресурсів мінімізували людський фактор. Технології дозволяють уникати ручних помилок, які накопичили до цього за 20 років.
Технически мы сделали очень много методов и функций, сделали много баз, много информации внесли в эту систему для того, чтобы это все так легко подавалось регистратору.
Махінації неможливі, а паперова тяганина відійшла у минуле. Доступ до національної кадастрової системи суворо персоніфікований. Кожен реєстратор має індивідуальний електронний ключ. Коли його активують, система перевіряє, хто. Програмний комплекс новий. Аби підготувати працівників, створили спеціальну демопрограму.
Для того, щоб розпочати державну реєстрацію земельної ділянки, натисніть кнопку "Додати запит".
Безперебійну роботу кадастрової системи забезпечує електронна служба підтримки. Реєстратори можуть звернутись із питаннями і миттєво отримати допомогу.